П'ята ранку ми приїхали дивитися, як інспектують маршрутки. Сьогодні справність маршруток перевіряють і поліція, медики, чиновники Броварської міської ради. Але така перевірка не кожного дня, не кожного ранку. На жаль. Маршрутка.
Добре, добре, встановіть. І довідку 083 форма о придатності до керування. Шановні цікаві.
А зараз якась
Ні, це не згоден.
маршрутка чистенька, вже підготовлено, все в порядку.
Та має бути, знаєте, ну,
У нас тут Микола Загуменник і Андрій Саук.
довідка медична.
Микола Васильович особисто перевірив, як працює аварійний вихід дверей.
Тут майже дірки просто в цьому. Я не знаю, це має так бути.
Прогнивши.
Так, де тут хазяїн, який задавав мені питання?
Дивись внизу, тут, як воно зараз.
А тепер
Угу.
Тут в підлозі дірок наче нема.
Тут відірвана...
Спинка.
Ой, я перепрошую, я <laughs> випадково.
Тут всі крісла якось дуже такі.
Але доторкнувся, вже відвалилось. Видно, що тут все повичищали. Порівняно з попередньою путівкою, небо і земля. Ну, все в нашому світі відносно. Я думаю, що при різкому торможенні безпечно буде вдаритись головою об цей, не знаю, маршрутка, які броварчани хотіли, щоб на кожному маршруті їздила, насправді. Показово. Квиточки на видному місці, це вже добре. Одна 402. Нормально, Сау?
Ну так, он дивись. Он дивись.
Наша... Що цю маршрутку зовсім не помили. Щоб не попротирали. Вже знали, що буде перевірка.
Вона терміном придатності до 16-го року.
Андрій, яке в тебе враження після інспекції? Давайте я так захоплю. <laughs> Після інспекції АТП 13209. Тут насправді було декілька перевізників, переважно в хорошому стані, як все відносно, звісно, але в нормальному, не було дирок в підлозі. Переважно випускали автобуси, лише один п'ятірку, яку вже ми вам показували, завернули з поламаними сидіннями. А так, то в принципі привітний персонал. Єдине, що поліція трохи хамовито була, вже якось упереджено налаштована до наших перевірок, до нашої уваги, скажімо так. Але, Андрій, як тобі враження?
Ну, в принципі, було все більш-менш, але я думаю, що в зв'язку з тим, що сьогодні були присутні і представники міської влади, і депутати, і поліція, і МНСники, то, скоріш за все, такі жорсткі випадки просто залишилися вже у себе там в депо, і їх просто не випускали навіть на маршрут, я так думаю. Тому що ми побачили реально одну таку, ну, серйозну, не дуже в гарному стані маршрутку, всі інші були більш-менш нормальні, дірок не було, особливих зауважень не було, навіть всі прибори працювали.
Угу.
От. І, в принципі, треба дивитися далі, тому, друзі, будемо вдячні, якщо будете продовжувати контролювати стан маршруток, повідомляти нам, будемо звертатися оперативно до власників маршрутів і питання вирішувати в онлайні, тому що, бачите, сьогодні все начебто окей, але за рахунок того, що багато перевіряючих, можливо, воно тому і окей.